Привіт-привіт! З вами я, ваша Мирославочка. І сьогодні, як завжди, я проведу з вами свою розпаковку малесенької посилочки. Тут було одне місце, одна коробочка. Забрала її вчора і сьогодні вирішила до вас прийти в прямий ефір і розказати вам, що, привіт-привіт, Надінька, що є в моїй коробочці, що я гарнесенького позамовляла. Тому будемо зараз розпаковувати, і ви побачите, що я маю тут. Тут мені невеличке замовлення зробила моя клієнтка, вона постійно замовляє. В більшості все взяла собі. Так, розпаковуємо. Доставка, як завжди, привіт-привіт, Анічка. Доставка, щоб була вам безкоштовна. Ви маєте зробити замовлення на 800 гривень, якщо ви новою поштою, і 1200 гривень Укрпоштою. Тоді за доставку заплатить компанія. А якщо ви берете менше замовлення, то відповідно за доставку поштою маєте заплатити ви. Тут, як завжди, накладна, по якій можна завжди звірити, що є в вашій посилці. Ви можете це робити на пошті, перевіряти. Я це завжди роблю вдома, тому що завжди перевіряю тільки стрейч-ленту оригінальну, бачите, від Лівести. Вона оригінальна, ніде не пошкоджена, тому точно впевнена, що на складі все гаразд. Хоча в мене було одного разу, що теж консультантка не провірила на пошті, прийшла, там не було одного гелю для душу. Я написала в техпідтримку «Привіт-привіт» і посилочку зважила, і в дійсності там було недовкладення, і їй просто віддали цей гель в наступному її замовленні. Тому можете не переживати, але завжди зазвичай краще перевіряти, що ви замовляли і що там є. Так, це маленька посилочка, з чого почати? З того, що замовила мені моя клієнточка. Це її улюблені зубні пасти. Чекайте, це ці. Бо в нас є від, покажу вам так от, від парадонтозу і відбілюючи. Я вже вам її говорила, вона була в дуже гарно, привіт-привіт, Інночка. Вона була в гарну ціну в попередньому каталозі. Ось це від парадонтозу, тобто для того, щоб, наприклад, ваші зуби не були дуже чутливими, ясно, щоб підживити від чутливості зубів. Потім натуральні олії та ментол, тобто вона таку має м'ятний таку віддушку приємну. Профілактика хворіб ясен, тобто якщо, наприклад, у вас кровоточить, привіт-привіт, Анечка.
Тонечка, Тоня, цей, і зміцнення емалі. Тобто, наприклад, якщо ви п'єте холодне, гаряче і у вас починають боліти зуби, це саме ця зубна паста для вас, щоб ваші зубки були в безпеці. Обов'язково чистити зранку і ввечері. Це відбілююча зубна паста. Я завжди говорю, що я її рекомендую тільки користуватися нею 2-3 рази на тиждень, не більше, ну, або по мірі потреби, тобто, щоб вибілити ваші зуби, щоб вони не мали наліту жовтого, і ви їх просто очищаєте, знімаєте наліт і користуєтеся ось цією зубною пастою. Ну, клієнточка моя завжди собі білосніжну посмішку замовляє. Ось такі дві замовлення, оскільки це була умова, щоб скористатися, привіт, Оксаночка, з гарної ціни, треба було замовити дві, і вона замовила дві, щоб скористатися, вона, здається, була по 110 гривень, так точно вже не пам'ятаю. А якщо одну, то 140 гривень, тому краще було взяти дві і зекономити собі бюджет. Тут в відбілюючу входить чайне дерево та шавлія, потім воно м'яко відбілює, ось ця зубна паста, комплексний догляд і ефективно видаляє наліт. Про те, що я говорю, це основна її функція – видаляння наліт. І що саме головне, об'єм цієї пасти 170 грам. Тобто це дуже великий об'єм зубної пасти, її хватає надовго. Я ще замовила собі теж. Привіт-привіт, Влад. Тому буду мати собі, хоча я вже бачила 11-й каталог, я скоро тих зубних паст буду дуже багато мати. <laughs> Там вони в дуже гарну ціну, тому я завжди говорю вам, як правильно і гарно економити і свій бюджет. Тому що в нас є три види заробітку. Перший, коли ми користуємося зі знижкою і економимо свій сімейний бюджет, тобто у нас сімейний бюджет може бути економія більше, ніж 30%, це дуже круто. А також другий, ми продаємо, і чим краще ми зробимо покупку в своєму інтернет-магазині, тим краще ми можемо заробити, тому що ми заробляємо від 30% на одному товарі, буває до 90% ми заробляємо на одному товарові. І це коли ви правильно так вмієте правильно побудувати свої продажі. Тому це дуже вигідно працювати в моєму інтернет-магазині. Якщо хочете, я вас зареєструю, надаю вам дисконт-бот і автоматизований бот для побудови команди. Ви можете собі після першого замовлення отримати такі подарунки від мене.
І почати закривати статуси і виходити на новий рівень, або з Дисконт БОТ будувати свою першу лінію. Це була така акція з остатньої сторінки, такі гелі, кавунчики, полуничка. Це були бестселер, їх найбільше розбирали, найшвидше розбирали. Їх розібрали на перших 3 тижнях і їх не було, їх доставили дуже швидко на склад. І вони знов з'явилися, тому, якщо хочете, вони дуже густі, дуже концентровані, дуже ароматні. Всі такі дуже приємний, класний аромат мають, мені всі по аромату зайшли. Ви можете собі скористатися, вони зараз в каталозі 99 гривень коштують. Якщо хочете просто замовити без знижки через мене, то цей гель буде вам 99 гривень. Так, ще був равлик, муцин равлика, 90% муцину равлика по супер ціні в попередньому 9-му каталозі, в 10-му він вже дорожчий, то я собі його замовила, оскільки я цей крем використовую під очі. Це дуже важливо, тому що він дуже круто забирає всі недоліки зі шкіри. Тобто ви можете купляти тільки цей крем і, наприклад, якщо у вас якийсь опік, якийсь недолік шкіри, ви просто його постійно, на постійній основі масажними рухами наносите 1-2 рази в день на оце місце, і воно вам заживляється. Але це має бути на постійній основі. Оцей муцин равлика, він мега класний, його ціна, здається, зараз в каталозі 170 гривень. Хто хоче замовити, звертайтеся до мене, я допоможу з замовленням. Якщо ви хочете замовляти по цінах каталогу, телефонуйте мені. Якщо ви хочете пройти реєстрацію і отримати знижки, користати знижок, теж звертайтеся, підкажу, як вигідно зареєструватися, як вигідно зробити замовлення і як більше зекономити при замовленні. Це дуже важливо. Так, і ще що там було, вже забула. А, там ще була акція. Згадала, акція була за кожні 12 балів ви отримували супер-мега товари по вигідним цінам. Я собі взяла ось такі три товари. Цей крем я вже маю, він неймовірно класний, він такий парфумований, тобто це такий крем-парфум, тобто як я наношу його на руки, він мені пахне впродовж цілого дня. Я відчуваю цей аромат на руках. Просто, а коли його наношу, мені завжди кажуть, ти якийсь парфум новий нанесла. А я кажу, ні, це мій парфумований крем для рук, тому в нас їх є 4. Якщо хочете, теж замовляйте. Кожен аромат з 4 теж дуже класний. Я користувалася вже, це буде третій, трьома, привіт-привіт, Людочка, тому це дуже-дуже-дуже крутий крем. Він в каталозі, здається, 170 гривень. Крем для рук, цей об'єм 60 мл. І що саме головне, зауважте, на нього сертифікати дуже високі.
Дуже високі сертифікати. Він є веганський і не тестується на тваринках. Оце дуже важливо. І такий кремчик, дивіться, який класний. Це від бренду Livesta. Пам'ятайте, що для нас, для нових консультантів, якщо ви реєструєтеся до мене, у вас спрацює така акція. Ви можете взяти один товар зі знижкою мінус 75%. Тобто, якщо ці кремчики, дивіться, які класні, в такій упаковочці, якщо ці вони по 50, по 30 грам, день і ніч. Ось ще шикардосні. Я давно їх хотіла замовити, але щось ніяк не цей, бо я користуюся дуже дорогими. Дякую, Людочка. Я користуюся дуже дорогими кремами на основі зміїного яду від Флослика. Їх виводять не буде в каталозі, прийдеться заміняти їх талією своєю любимою. Також користувалася з гіалуронкою теж Флосликом. Теж дуже мега класний продукт. Ну, Флослик фірму, за наш завод Флослик виводять з нашого інтернет-магазину, то я буду переходити на натуральний бренд Талію, але теж захотіла спробувати оці кремчики, бо всі мене питають, як вони. Тому мушу спробувати, як вони на своїй шкірі і сказати вам, як вони. Ось такий кремчик мені два кремчика вийшли за 84 гривні. Це такий комплімент був, тому я говорю, як правильно, як зекономити замість 200, зауважте. Тому отак. І ще який я взяла комплімент, це два товари. Оцей і цей, і зубну пасту, так, як комплімент. Зубна паста мені теж була по, здається, 30 гривень. Не пам'ятаю, зараз гляну. Бо помадку я взяла по повній ціні. Зараз я вам гляну і скажу. І зараз скажу товар, який я дуже-дуже хотіла. Набір кремів. Так, два товари. Я думала три, два все ж таки товари. Зараз гляну своє замовлення по балах. Два товари мені вийшло, мабуть, я щось забирала замовлення. І помада. Дуже її хотіла. У мене зараз стійка матова помада такого кольору. Вона не змивається. Ви її наносите, і вона у вас впродовж дня цілий день на губах. Помада була в тамтому каталозі 214 гривень. Ось така, як у мене на губах. Малиновий колір, забула, як він правильно називається. А тут я хотіла таку зволожуючу помаду від ALIX AVIEN Париж. Це є номер 317 Фуксія. Так, і Made in Italia. Тобто це є італійська косметика, італійські помадки. Тому можете замовляти. Ця помада була теж в гарну ціну. Здається, вона була по акції 259 гривень. Ось така, дивіться, яка класна в упаковочці, ну, така стильна коробочка.
І отака фукція. Так, як вам показати, дивіться, бачите? Така ніжна фукція. Це я собі замовила, покажу вам на руці, буде видно, бачите? Така вона м'яка-м'яка, вона буде зволожувати ваші губи. І що саме головне, дивіться, який дизайн. Ще шикарний, бачите? Дизайн неймовірно класний. Ну, я би намалювалася, але в мене стійка помада, то я вже вам в сторіс покажу, як я буду збиратися кудись зранку, покажу, як вона наноситься, як вона на губах. Тому заходьте до мене в сторіс в Інстаграм і переглядайте. Я час від часу показую всі товари, які в мене є, якими я користуюся, бо користуюся всіма товарами зі свого інтернет-магазину. Тільки купляю в себе. Чому? Тому що це вигідно. Тому що за те, як я купляю ці товари, мені компанія платить гроші. Чим більше я куплю товарів в інтернет-магазині для себе чи для своїх знайомих, тим вища в мене буде зарплата. І якщо добре попрацювати, наприклад, я за 2 місяці вийшла на зарплату більше 10 тисяч гривень в каталог, тобто в 4 тижні. В нас одна моя знайома вийшла на зарплату 300 тисяч в каталог. Вона більше попрацювала, вона має свій офіс і краще запропонувала людям продукції. Тому, якщо ви хочете займатися таким другим, фактично третім видом заробітку, будувати структуру, запрошувати людей, щоб користувалися просто продукцією, вам за це компанія буде платити кошти, від вас нічого не вимагається, просто запросити, щоб люди користувалися, люди заходять по вашому посиланню в ваш інтернет-магазин, замовляють товари, і ви за це отримуєте зарплату. Тобто ви отримаєте такі три види зарплати. Перший, ви економите 30% і більше свого сімейного бюджету, це вже вигідно. Другий, ви працюєте і заробляєте на продажах, тобто ви замовляєте дешевше, продаєте дорожче, по цінах каталогу можете і вище, як вам виходить, і заробляєте, наприклад, продали на 1000 гривень, заробили 300 гривень, ну і більше, в залежності, який товар ви купили і по яких акціях. І якщо, ну, наприклад, більше, то відповідно, чим більший чек, тим більше ваша зарплата на продажах. І третій вид, яким я теж дуже активно користуюся, це запрошую людей, знайомих в свій інтернет-магазин, щоб вони просто реєструвалися і скористалися зі знижки, собі замовили вигідно, а також почали працювати, продавати або теж запрошувати людей в свій вже інтернет-магазин і отримувати ось таку зарплату. Я називаю це зарплата на пасиві. Тобто ви запросили людину, людина замовляє товар, все, що вам треба нагадати, дати каталог людині, можливо, вона ще хоче замовити, сказати, які акції, які знижки підтримки, продаж від вас є, і все. І людина робить замовлення, і таким чином у вас росте зарплата. Тому зарплата тут не обмежена, вона може бути ну, дуже висока, все залежить від вас, залежить від часу, скільки ви маєте, залежить від бажання, скільки ви хочете заробити. Ну і самий Класний бестселер, це вже все. Я дуже хотіла ці щіточки, це моя розпаковочка, від ALIX AVIEN. Я їх собі взяла, у нас була підтримка продаж. Якщо ви берете на 32 бонус бали, то ви отримаєте два товари зі знижкою мінус 65%. І я нарешті собі замовила кісточки. Професійний візажист і без інструмента. Знаєте, як це завжди говориться? Той, хто робить, як то, ну, по-російськи, чобіткар без чобіт, чи як то перекласти правильно? <laughs> Чобітяр без чобіт, якось так. Тому зазвичай воно так є, коли мастер манікюру робить манікюр, в неї чомусь нема манікюру. Або там, коли хтось щось там, перукар з хвостиком, коли робить прекрасні зачіски. Так само я, візажист без кісточок, тому я вже буду насолоджуватися. Дивіться, яка класна упаковка, дивіться, взагалі щось таке, а тут на цей. Дуже класно так упакували. Ну, видно, що це є бренд, видно, що це якість. Дуже задоволена. Ось така кісточка. Вау! Боже, яка вона ніжна! Така вона ніжна, просто неймовірно. Клас. Буду зараз, завтра вже буду робити макіяж нею. Така м'яка-м'яка, в неї дуже гарно буде наносити пудру. Це кісточка для пудри. Дуже люблю пудру наносити саме кісточкою, тому що вона рівномірно розносить пудру і гарно її вбиває в шкіру. Тому ось така красота в мене буде. Так, запаковуємо назад. Я люблю все, щоб в мене було запаковано, чистенько. Привіт-привіт. І тому це дуже-дуже важливо. <clears throat> Ось така кісточка мені пішла з мінус 65%, я собі вибрала. І ще одна кісточка для рум'ян. Ви бачили, що я в попередній розпаковочці собі замовила наші мега-рум'янка, вони теж були в акцію. Так, витягну звідси. Я вирішила поміняти кісточку вже для рум'ян. Я маю натуральну кісточку, але вона вже дуже давня. Я ще її купляла, коли закінчувала курси візажу. Вона теж була